Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний зарядний пристрій для свинцево-кислотних акумуляторів від компанії Optima, модель CC12-2. Постачається в фірмовій упаковці, ось такий от невеличкий, ось таке компактне зарядне, повністю автоматичне. З пластику корпус зроблений. Під'єднується живлення 220 вольт. До акумуляторів під'єднується з допомогою стандартних ось таких ось клем. Максимальний струм заряду у даного пристрою це 2 ампери. Ніяких перемикачів, кнопок тут немає, все повністю автоматично, є лише шкала заряду акумуляторної батареї. При купівлі на даний зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість даного імпульсного зарядного пристрою ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.